Всім привіт! Я сьогодні приїхала у Львів, буду оформлювати фотозону на хрестини. Сам процес повністю монтажу ви побачите пізніше, а я вам покажу готовий вже результат. Всім гарного перегляду. Доробила фотозону і показую, яка сьогодні у мене вийшла краса. Декор, який ви бачите на цій фотозоні, такі каркаси, місяць, подвійну арочку, просто арку, а також різні каркаси, велюр, плівку, магнітики, написи, хмаринки. Все це ви можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Посилання будуть під цим відео. Ну, якщо ви хочете почати займатися оформленням фотозон і робити такі класні фотозони, у мене є курс. Точніше, у мене є навіть два курси. Один курс розрахований на тих, хто зовсім нічого не знає, не знає, де що купити, як взагалі організован процес по оформленням. Там теоретична частина і практична, і всього 27 відеоуроків. І в цих уроках ви знайдете відповіді абсолютно на всі питання, який потрібен капітал для старту до створення вже самої фотозони. І другий курс для тих, хто вже працює, але має якісь питання, ну, наприклад, не вміє робити класну різнокаліберну гірлянду, або не вміє працювати з плівкою так, щоб не було пропалів, щоб виходив ідеальний глянець. В цьому курсі 11 відео, він більш розрахований на практику. Із теорії там є відео лише як розраховувати вартість фотозони. І теж цікавий курс. Тож, якщо вам цікаво, пишіть слово курс або у коментарях під цим відео, або у наші соціальні мережі. Всі посилання ви знайдете під цим відео.
На цьому тижні у мене не мала бути фотозона, але написала замовниця. Розкажу, як все було. Спочатку вона замовила фотозону, а потім пройшло декілька днів, і вона написала, що дуже засмучена, у неї похворіли всі діти, і вона думала, що щось серйозне, і відмінила фотозону. А тепер вона написала, що все добре, <laughs> всі вилікувались. Ну, я їй, в принципі, так і написала, можливо, все ще налагодиться, є ще більше тижня. Ну, вона мала сумніви, що діти просто одужають. Отже, вона мені написала, всі одужали, все добре, і тепер у мене фотозона. Я до неї не готувалась, звичайно, буду готуватись зараз. В принципі, у мене практично все є для цієї фотозони. Єдине, у мене зламалась одиничка. Я вам розказувала в минулих відео, щось там трапилось, якесь замикання з нею. Вона тепер не працює. А мій тато, <laughs> який мені все завжди лагодить, зараз у Німеччині.
Буду шукати шляхи, як її полагодити. Можливо, по відеозв'язку. До суботи мені треба цю одиничку <laughs> привести в лад. Зараз підберу кульки. Ну і, як завжди, на цьому тижні у мене весь тиждень я відправляю ваші замовлення, написи, каркаси, велюри, все для створення гарних фотозон. Мені сьогодні треба пофарбувати написи, оці написи всі спакувати. Це, до речі, білий ДВП. Дуже класно виглядає на фотозоні. Це з пінопласту напис. Буду його фарбувати зараз. Це срібний полістирол. Весь полістирол в захисній плівці відправляється. А чорний полістирол. Ой, написи з чорного полістиролу взагалі виглядають круто. Ну, тут він в захисній плівці. А коли вона зніметься, буде глянець, буде дуже красиво. Всім привіт! Зараз готуюся до фотозони. Боже, як добре, що у мене все підписано велюр. Розміри і форма. Я зараз почала шукати і зрозуміла, що так, добре, що я колись витратила час і весь велюр розклала і підписала, якої він форми у мене, які розміри і все. От у мене, бачите, так арка. <laughs> І оцей велюр вирізаний вже на арку, треба його тільки попрати, бо щось він, плями якісь є. Буду цю арку перетягувати. Вона в мене зараз біла, я буду ставити бежевий велюр сюди. І такий оливковий також підписаний добре. Не треба розгортати, дивитись, скільки ж там у мене того велюру, чи вистачить. Так я вже знаю, що вистачить точно. От зараз роблю репетицію. А знаєте, скільки я переставила вже всього, <laughs> як у мене було. Вирішила все ж таки, напевно, плівочку поставлю. Хотіла такий фон. Такий. Такий. На цю арку так само я вирішила, що поставлю цей. А я перепробувала, тут у мене 3 штуки. Тут не видно. Ой. Це все різні велюри, різні кольори. Такий, Такий, не знаю, чи видно на камері, але вони різні по відтінкам. Я просто робила фото і дивилась, що мені буде пасувати. До речі, у мене там під низом такий велюр. Можливо, переставлю на цю арочку ще. Зараз зроблю фото, подивлюся, що буде краще. І, думаю, написи я пофарбую в колір також. Якийсь бежевий і цей зелений евкаліпт. У мене сьогодні ще такий фонтанчик, кульки з гелієм. Зараз я все поскладаю, пакетик віддам замовникам і буду далі продовжувати готуватись до фотозони. До речі, останнім часом от мені досить часто попадаються ролики, де от кульки з гелієм і люди святкують, там тортик, свічки і стається вибух. Одразу можу запевнити, кульки з гелієм – це абсолютно безпечні кульки, тому що гелій – інертний газ, він не взривається, він не горить. І те, що ви бачите на цих відео, це, скоріше за все, недобросовісні продавці цих кульок хочуть зекономити і закачують замість гелію якийсь водород або пропан, або я не знаю, що вони туди закачують, якийсь газ, який горить. Ну, відповідно, він дешевий, тому що гелій досить дорогий газ, і просто вони економлять і таким чином роблять такі кульки. І до того ж, практично всі ці відео це, ну, за кордоном. Я не бачила, щоб в Україні якось я не зустрічала таких випадків. Я сподіваюся, що наші всі аеродизайнери, ну, аеродизайнери то точно працюють нормально, якби, да, на своє ім'я, <laughs> щоб не було таких випадків. І я не думаю, що хтось додумається таке зробити, накачати оці кульки. Ну, що ти там зекономиш, господи? Але це життя людей, це ж треба враховувати. Я просто бачу, що всі ці ролики це десь в таких странах, не в Україні. А тож не треба боятись гелій. Абсолютно, навіть якщо ви зараз піднесете запальничку на ці кульки, нічого не станеться. Абсолютно він не зривається, він не інертний газ. Тому боятись не треба. Я зараз приїхала на локацію. Почну з вечора робити фотозону.
Не знаю, скільки встигну. Може, не буду робити. Зараз подивлюся, зберу каркаси. Тому що я сьогодні щось дуже втомилась за цілий день. Багато всього. І ще й фотозона, то вже буде занадто. Я думаю, зберу каркаси, а гірлянду вже приїду доробляти завтра. А я навіть кульки, які хотіла, всі не надула. В мене тільки 4 пакети. Перенесли вже все в зал. Будемо зараз робити.
Вчора не встигла доробити фотозону, я приїхала сьогодні. Вчора поставили каркаси і закріпили написи. Зараз буду збирати гірлянду, потім вам покажу, яка в мене вийде краса. Кульок небагато, зараз я буду їх ще додувати. У мене тільки 4 пакетики. Звичайно, цієї кількості мені не вистачить. Доробила вже фотозону, зараз вам показую, яка у мене сьогодні краса. Така в мене вийшла фотозона на рочок. Декор, який ви бачите на цій фотозоні, такі каркаси, написи, велюр, магнітики. Все це ви можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі, посилання будуть під цим відео. А якщо ви хочете почати займатися оформленням фотозон і не знаєте, з чого почати, або якщо ви вже працюєте, але маєте якісь питання, наприклад, як збирати гарну різнокаліберну гірлянду, або як розраховувати вартість фотозону. У мене є два курси по навчанню. В першому курсі є 27 відеоуроків. І в цьому курсі я розглядаю все від самого початку, які обрати матеріали, які взагалі вони існують, кульки, компресор для кульок. Тобто все до маленьких дрібничок, з чого починати, який капітал потрібно для старту. До вже практичної частини, це я вже роблю фотозону і там я дуже детально все пояснюю. Після цього курсу ви навчитесь робити гарні оформлення. Ну, а другий курс розрахований на тих, хто вже працює. І в цьому курсі більше практики. З теорії там є відео лише як розраховувати правильну фотозону. І практична частина. В цьому курсі 11 відеоуроків. Тож, якщо вам цікаво, пишіть слово «курс» або у коментарях під цим відео, або звертайтесь до нас в соціальні мережі, всі посилання ви знайдете під цим відео.